Безкоштовна медицина на Рівненщині – міф чи реальність? З першого липня вступило в дію розпорядження голови облдержадміністрації про надання невідкладної медичної допомоги безкоштовно. За вихідні до приймального відділення обласної клінічної лікарні потрапило майже сорок пацієнтів. Усі вони першу медичну допомогу отримали безкоштовно. А от за подальше лікування доведеться заплатити, оскільки нині медична галузь профінансована менш ніж наполовину від реальної потреби. Поки що коштів на безкоштовну невідкладну допомогу ніхто медичним закладам не дав. Втім, в обласній лікарні знайшли вихід. Тут ситуацію виправляють за рахунок благодійних внесків.
На даний момент ми е, пропонуємо хворим добровільно при поступленні в стаціонар е, внести добровільно благодійні внески певну кількість коштів, скільки хто може. Здають і по сто гривень, по сто п'ятдесят, здають п'ять гривень, десять гривень. Є люди, які не можуть заплатити і не платять.
Незалежно від того, чи в змозі людина заплатити, допомогу їй нададуть у будь-якому випадку, запевняють у лікарні. Втім, благодійний внесок гарантує надання пацієнту аж шістнадцяти видів процедур. Серед них недешева фіброгастроскопія, різні аналізи, кардіограма та У З Д.
Ми проводимо роз'яснювальну роботу в поліклініці, в стаціонарах, що якщо вони будуть платити ці гроші, які вони будуть мати безкоштовні е, обстеження, які вивісені у нас на таблиці. Е, Я думаю, що за деякий час, за місяць, за два, люди до цього привикнуть і будуть до цього нормально відноситися.
Люди і справді платять благодійні внески, втім, без ентузіазму. А ви платили якісь благодійні внески?
Ну а як же?
А як це, як це проходить?
Не знаю.
А скільки ви платили?
п'ятдесят.
Ще не платила.
Тобто ви якось...
Ще мене будуть визивати на, на зараз реєстратуру. Визвуть і скажуть, скільки заплатити. Я заплачу. Якщо в мене хватить грошей.
Дві неділі тому назад такого не було. А зараз сказали доброчинний внесок. Так, адміністрація вирішила.
І скільки ви заплатили?
Ну там від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти це добровольці, тихо сказали, п'ятдесят гривень.
Завдяки такій фінансовій підтримці пацієнтів заклад за перші два дні дії розпорядження голови облдержадміністрації отримав шість тисяч гривень благодійних внесків. До першого липня ця сума становила лише тисячу. Втім, і цього, кажуть, лікарні не вистачить. Без допомоги з обласного бюджету не обійтись, адже, приміром, нескладна операція обходиться у не менш ніж тисячу гривень, а перебування хворого в реанімації – дванадцять тисяч гривень на день. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».